Вітаю на каналі Мікс моментів. Віктор Баранов. Балада про дощ і любов. Уночі у сонній тиші дощ навідався в долину. Чи шукав що, чи з нічев'я молодеча кров заграла, захотілося розваги, захотілося пригоди, а, можливо, що й любові захотілося дощу. Він ішов собі, і раптом перед ним лежить долина, розпашіла, розімліла, вся готова до любові, вся така, що тут і мертвий стрепенеться, хіть зачувши, бо в її гарячім лоні 100 вулканів гоготить. Небеса густі дрімали, ліс темнавий на узгірку кольоровий сон дивився, загойдавши в гніздах, дуплах сов, синичок, сойок, дятлів, і сорок, і трясогузок, і усіх можливих свідків, ласих до чужих забав. Дощ аж слиною вдавився. Ось так випала удача. І накинувсь на долину шалом огира жаского, виціловував, голубив, пестив цівками тугими, сподівався на взаємність, адже все до того йшло. А долина, молодиця, розпашіла, розімліла, вже віддатися готова, опустила раптом плечі, ще й згорнулася клубочком, руки склавши між коліньми. Почала дрижати дрібно, задубівши під дощем. Ждала доторків гарячих, теплих рук, долонь спекотних, та натомість мокрий холод загасив її жадання. Дощ відчув, що біля нього не кохана, не коханка. Дощ відчув, що біля нього щось холодне і чуже, і затих. Що мав робити? Запекла йому образа, а чи прикрість гіркотою стисла серце. Збився подих. І у чорнім, чорнім світі не проблиснув жоден промінь, не шелеснула травина, не озвався птах чи звір. Дощ подався світ за очі, присягнувши більш ніколи не вертатися в долину, де отак його зустріли.
А долина лиш зітхнула і подумала, що, може, прожила б і без любові, але як же без дощу?